Вітаю, шановні друзі! Мене звати Artem Ponomarenko. Тут ми говоримо про створення медіаконтенту. Сьогодні я б хотів поговорити з вами про вибір: ідеальна картинка чи сенси. Я знаю багатьох людей, хто не створює свій контент, не створює відео, не розвиває свої YouTube-канали, тому що вважає, що у нього немає ідеальної картинки, у нього немає розмитого заднього фону, у нього немає світла, немає мікрофону. Він не так виглядає зовні, йому потрібно схуднути, скинути двадцять кілограмів, і взагалі він ще не готовий, йому потрібно багато-багато вчитися для того, щоб. Якщо ви себе впізнали, обов'язково зараз напишіть в коментарях, так, я себе впізнаю, дійсно це про мене, і ми поговоримо про це. І я хочу не бути голослівним, а хочу поговорити з вами суто категоріями доказів, підтверджень, фактів і так далі. Ось зараз я вам відверто скажу, це одна із найпривабливіших картинок, які я зміг збудувати за останні, за останнє своє життя. Декілька років тому я працював виключно за допомогою телефону, і він до сих пір у мене тут працює як телесуфлер в моєї студії. Тобто це був Samsung Galaxy S дев'ять плюс. Він декілька тижнів тому впав в мене, і вперше я його побив сильно. До цього він був як новенький, як нова копієчка. І придбав його я е, на заміну іншого телефону Samsung Galaxy S сім плюс. І взагалі свою онлайн-діяльність я починав саме з того телефону. Це був Samsung Galaxy S сім, навіть не плюс, не плюс, пробачте, де була непогана фронтальна камера, якщо не помиляюсь, один і два там була світлосіла, ви розумієте, що це непогано, ті, хто знімає фото. І тоді я міг знімати і в темряві непогано, мені здавалося, картинку. Я майже всі свої відео знімав саме на фронтальну камеру, навіть не на основну, хоча на основну камеру там картинка ще краще. І ви можете знайти у мене на каналі, якщо ви підете далеко-далеко вниз деякі відео або відсортуєте їх по кількості переглядів, у мене там є відео, де взагалі немає світла, де взагалі я використовую звичайні дротові петлички Boya M один, всі їх прекрасно знають. Потім я використовував тривалий час подвійну петличку від Ulanzi, Arimic, подвійна, без яких-небудь батарейок, просто дві звичайні петлички. Потім тільки згодом у мене з'явився конденсаторний ю ес бі мікрофон, я почав використовувати його для своїх відео і прямих трансляцій. І взагалі я більшу кількість часу працюю в прямому ефірі. Я дуже рідко створюю контент для запису, монтажу і так далі, і так далі. Так ось. І якщо ви побачите ці відео, які створені в мене на звичайний телефон, то ви можете побачити там десятки тисяч переглядів, навіть сотні.
І це говорить про те, що я підходив до створення відео суто практично. Я не хотів досягти картинки, а я хотів досягти результату. Це підписники, це перегляди, це кількість перегляду, утримання аудиторії. Тобто я більше часу приділяв сенсу повідомлення. Одне з перших відео було про те, як читати текст, дивлячись в камеру. Тобто я розповідав про суфлер, телесуфлер, елегант телепромптер, який встановлюється на Android, і до сих пір він працює, його можна завантажити, можна його використовувати. Дуже зручна історія, коли вам потрібно прочитати, наприклад, вірш, дивлячись в камеру, якщо ти його не знаєш. Я завантажив це відео, воно майже рік лежало на YouTube і не приносило ніяких переглядів, але потім стався ковід, і діти почали шукати, як читати текст, дивлячись в камеру. І я просто перейменував назву, опис, допис і змінив трохи обкладинку, і відео почало збирати перші десять тисяч переглядів, я дуже швидко зібрав. Я зрозумів, що ця історія працює, все ж таки YouTube – це відеопошукова система, де люди шукають відповіді на питання, що робити або як зробити. Тобто, якщо ви знімаєте відео з відповідями на питання, як зробити або що зробити для того, щоб вирішити якусь проблему, скоріш за все, у вас будуть перегляди, у вас будуть охоплення. Найголовніше, ви повинні це робити максимально цікаво, лаконічно, вирізати все зайве, показати все детально і в тому числі і в той самий час показати це лаконічно. І тому тоді я знімав на Samsung Galaxy S сім. Це було просто максимально, без кольорокорекції, простий монтаж, але це було цікаво, це було доказово, це було з прикладами, і в такий спосіб я зібрав свої перші тисячі переглядів. Але коли я почав вже займатися над вихованням, над тренерством, я почав працювати з відомими клієнтами і так далі, і так далі, я побачив, що рівень моєї картинки не дотягує до моїх очікувань. Я почав підписуватися на різних відеомейкерів, які мають мільйони підписників. Один з них Пітер МакКіннон, ви, можливо, його знаєте, і мені постійно подобалося, як він створює собі таку картинку. Єдина проблема, яка мене постійно, питання, яке мені не давало спокою, як він робить таке класне розмите боке. Тобто, як він знімає відео з таким класним розмитим боке. Якщо ви користувались коли-небудь Samsung, ви знаєте, що у Samsung є такий професійний режим відео, але його не було на е, фронтальній камері, тобто це щось на кшталт кінематографічного режиму зараз в інших телефонах. І тоді можна було розмивати фон, коли ти наближаєшся до камери дуже близько. Тобто, умовно кажучи, видно лише одне око, ти в фокусі, а все інше він розмиває. І це відбувалося з допомогою цих фізичних властивостей цієї камери. Але мені хотілося, щоб я знімав відео, де фон мій, наприклад, якось тут, був би дуже-дуже сильно розмитий. Або, якщо зараз я спробую перемикнути це все діло на іншу камеру, я сподіваюся, що вона перемикнеться. Ні, не перемикається чомусь. А тому що я відключив, почекайте. Зараз я спробую її повернути і підключити камеру за іншим об'єктивом. Так, ось воно.
Я ось так. Ага. Так, п'ятдесят, супер. Тобто я е, хотів собі зробити ще більш розмитий фон. Я хотів собі зробити ось такий фон. Дивіться, який він класний. Бачите? От порівняйте тут і тут. М? Ну просто фантастика, так? І я зрозумів, що я не можу створювати таку картинку за допомогою звичайного телефону. Завжди на телефоні буде фон різкий. Він не буде таким чином концентрувати увагу на об'єкті, який я показую. Мені б хотілося, щоб концентрація уваги була на мені. Тому я почав рухатися в бік повернення камер в своє життя. Колись раніше я знімав відео на фотокамери, і потім я вирішив, що все ж таки досить. Я буду знімати відео на фотокамери, і я досягну того рівня, який мені сподобається. Одразу хочу забігти вперед. Першу камеру я придбав дуже-дуже давно, майже рік тому, може бути більше навіть. І ця камера до сих пір на неї знімаю. І я купив її одразу не просто з, в кітовому об'єктиві, ось в такому вигляді, це Sony Z V E десять, а я купив одразу до неї в комплект камеру е, з об'єктивом Sigma шістнадцять міліметрів, один і чотири об'єктив, світлосила. Мені він сподобався. Я подивився у багатьох блогерів, вони знімають в такої зв'язці, і картинка виглядає дуже класно. Але виявилось, що цього недостатньо. Що просто розмити позаду фон недостатньо. Треба ще навчитися вибудовувати картинку світлом. І ось тут почалась фантастична, об'ємна, дуже насичена робота по вибудові цієї картинки. І все, що ви зараз бачите в моєму кадрі, це те, це те, чого ви не бачите. Тут купа світла. Тут, давайте порахуємо джерела просто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, як мінімум, джерел світла вибудовують ось таку картинку. І до цього я дійшов через рік. І зараз я дуже задоволений. Тільки сьогодні я нарешті збудував ту картинку, яка мені подобається. По кольорам, по тіням, по контурам, по тому, як я виглядаю в кадрі, по тому, почекайте, зараз я повинен трохи додати собі, ага, по тому, що чи є у мене такий синій, синенький тут контур, чи ні. По е, співвідношенню самих кольорів, тому що це картинка, яку я не красив, це просто жива картинка. Тут я тут живу ось так зараз, я не красив її, вона нічим не підредагована. І зараз я думаю, почекайте, а скажіть, будь ласка, враховуючи ту роботу, цілий рік досліджень, експериментів, пошуків, додаткового обладнання, ліхтарів, е, навчання, чи важливо вам це?
Чи до сих пір це відео не принесе мені тисяч і сотень тисяч переглядів? Я думаю, що не принесе. Я чомусь впевнений. Ось зараз, якщо ви по-інакшому думаєте, спробуйте написати мені. Тому що це відео не має динаміки, по-перше, тут немає перемикання планів. Я не звертаюсь до вас то з одного боку, то з іншого. Так, звичайно, було б класно. Так? І це відео суто про мій досвід. Це такий собі влог, говоряща голова. Тут я розповідаю про свої дослідження, тут я розповідаю про свої переживання, і тут я розповідаю про результат. І, скоріш за все, це відео набере максимум декілька сотень переглядів. Тому я хочу звернутися зараз до своїх глядачів. Не шукайте, не чекайте. Я починав з поганого. І потім дійшов вже до більш-менш вдалого. І тепер я розумію, нарешті я зміг, у мене вийшло. І тепер я можу запілювати класний контент, і він буде дійсно частіше тепер виходити, тому що немає ступорів в голові, що мені щось ще потрібно додати, інакше картинка буде неприваблива. Вона вже приваблива, все, мені вона дуже подобається. Я вам відверто скажу, мені ніколи не подобалась та картинка, як вона подобається мені зараз. Ніколи в житті. Супер класно, просто кіно. Я не вірю своїм очам. Я дивлюсь і думаю, невже це, невже це я, невже ми це зробили? Але це не найголовніше. Саме найголовніше – це користь, емоція, переживання, цікавість, тобто зацікавленість, інтрига. Ось це дійсно дуже важливі речі. Про що ми з вами будемо тут говорити на цьому каналі, як все ж таки привертати увагу, як взаємодіяти з глядачами. Тобто не про техніку, друзі, не про техніку, а саме про емпатію, про розуміння аудиторії, про розуміння потреб аудиторії, про розуміння інтересів, про розуміння аналітики, як вони реагують на те або інакше. І я вас закликаю, будь ласка, теж звертайте увагу саме на це. А на цьому поки що я з вами прощаюся, і у мене тепер е- спокій на душі, що я можу створювати таку картинку. Нарешті я повернувся в цю лігу якісних, класних картинок і якісного звуку. Як вам було зі мною? Поділіться, будь ласка, наскільки ця картинка вас е, зачепила, наскільки це вам важливо. Зараз поділюсь цим відео зі своїми глядачами в своїх групах і на каналі. Обов'язково чекаю від вас реакції до вашого зворотнього зв'язку стосовно того, чи варто це робити, чи не варто, чи треба, чи не треба, що, можливо, не вистачає або бракує вам в вміннях, в розумінні, як збудувати цю картинку, як налаштувати світло або камеру, можливо, яку камеру придбати, який мікрофон підключити, чому такий, а не такий. Якщо у вас будуть такі запитання, я буду радий їх бачити і з задоволенням зніму відео з відповідями на це запитання. А зараз я піду в Інстаграм і там проведу цей ефір на таку ж саму тему, тому що я чомусь вирішив, що треба провести цей ефір суто тут, і не можна поставити просто поруч телефон і паралельно провести ефір в Інстаграм. Чому я це зробив, я не знаю. Піду в Інстаграм і проведу ефір там. Дякую, що подивились. Мене звуть Артем Пономаренко. Я тут допомагаю вам створювати цікавий, корисний контент для просування своїх послуг в соцмережах YouTube, TikTok, Instagram та Facebook. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до зустрічі в наступних трансляціях.